В конкурсі фрістайл це команда Мукачева. Шара!
Бом.
Бом.
Бом-бом.
А добрий вечір, Ужгород, з вами команда КВН Шара. Так, пацани, другий тур треба дивувати. Вова, ти дурак? Що це за дєтські приколи? Що це за банальщина? Треба дивувати. Мене ти дурак, ти б ще Дімові додав. Так, пацани, я поняв, удивляти не получиться.
Раз, раз.
Значить, йдемо по сценарію. Ми довго з Мукачева їхали сюди. І по дорозі писали ми ще шутки. Діма Чорний на цей раз не згубився. А можна заново? Ми довго чекали з Мукачева маршрутки і по дорозі писали ми ще шутки. Діма Чорний на це не запізнився, не розгубився, між циган він затаївся.
А пісня ця не про те, вона про нас. Мукачеві цигани, соціально вищий клас. Золотом покриті з маківки до п'ят.
Їхній девіз знають і у баті Юні, який у них девіз доростити плюну. Одіваються вони лише раз у році, тому що мають Ten Fashion Week.
А у нас священник, який був клоуном. Священник, який став клоуном.
Перехвилювався. Клоун, який став священником. Христос воскрес!
Всі ми дивилися таке ток-шоу, як «Найрозумніший» із ведучою Тіною Канделакі. І всі ми чули, як вона розмовляє. Отож, сурдоперекладач у програмі «Найрозумніший». А зараз пряме включення із концерта Емінем.
А у нас п'ятдесят відтінків сірого. Сірий, сірий, з тобою все нормально. Ти щось так цвіт поміняв.
Нормально.
Випадок у Мукачівському клубі.
Стьопа, Стьопа, а що з Вовом?
Та я не знаю, він після того, як у Міжгір'ї побував, взагалі помінявся. Всі ми знаємо таку непереможну команду футбольну, як еф ка Говерла. Але перемогти вона може лише на такому полі. Отож еф ка Говерла і еф ка Шахтар. Добрий день, пан суддя. Скажіть мені, пожалуйста, що це за поле? Як тут грати? Що це за горбики, ями, вибоїни? Як вообще?
Ну, во-первых, не ями і не вибоїни, а грядки.
Грядки.
Грядки. Чуєш, ти хочеш бути як Мессі?
Ну, типа так грати, фінтувати, да?
Не, у рекламі чіпсів все знімати.
Ну, хочу.
Ну так крумплі не топчи, йоу.
Ну, добре. Ну, все добре, ну скажіть мені, як тут грати, коли тут усюди нагажено, тут не можеш ходити вообще.
Ну, опять, во-первых, не нагажено, а удобрено. А во-вторых, у вас кто капитан?
Ну, як ко? Серна?
Вот до Серни обращайся.
Ні, чекайте. Ну, ну от реально, що у них за ворота? Що то за ворота? Як у них забити?
Що, нормальні ворота, закриті на колоди чи що?
Так як, друзі, маршрутка Мукачево-Ужгород їхала дуже скоро і ми не встигли дописати сценарій, давайте ще раз послухаємо відбивку. Всі ми знаємо, що медицина зараз стала платною.
Вася, Вася, клієнт!
Та він здоровий.
Вася, Вася, клієнт!
Та він нормальний, здоровий, що ти?
Скажи мені, скільки ми вже без роботи сидимо?
Місяць.
Вася, клієнт!
Поняв?
А зараз реп-батл у Іршаві. Го!
Пакйо!
Пак, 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 йоу!
Дякуємо за увагу. З вами була команда КВН «Шара». З любов'ю від Мукачева.